Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Не водою єдиною, крім дамб, прокинулися ще два російські вулкани на Камчатці. Ситуація загострюється з кожним днем, перебої з електроенергією, перебої з водою, ну крім деяких регіонів, там її зараз поверх даху. Патрушев буде просити місячного нібито пасхального перемир'я, але всі розуміють, навіщо воно їм – розгребсти внутрішні проблеми і продовжити війну. Щойно в Москві знову горіла одна з військових частин на горі Сота. Загинули люди Патрушева, гвардійці. Пожежа сталася буквально годину тому. Вогонь поширився на одноповерхові бокси на території частини. Площа пожежі становила близько двох з половиною тисяч квадратних метрів. Крім того, по тривозі був піднятий ОМОН, адже пожежа спалахнула й у центральних газармах їхньої структури. Те ж саме стосувалося росгвардійців. І все це в день так званої заяви Путіна. Ніжа почалася для них пекельно, як передають джерела, в Москву нагнали велику кількість Б Т Р та водометів. Бояться протестних настроїв після слів Патрушева про передачу влади, а також посилили охорону всіх стратегічних об'єктів, адже розуміють, що українські Д Р Г себе відчувають так, як Дума, вони почали мати підтримку народу. Крім того, Патрушеву доповіли про витік іншого із одного радіаційного сховища в Сибірі. Якщо це попаде у воду, Сибіра загибіє за кілька десятків років. Китайці шоковані та уже пропонують ліквідувати наслідки, адже в них план на Сибір Патрушева розривається. Ситуація критична не тільки в Україні, Москва також відгрібає свої наслідки. Патрушев хоче навіть послати двійника Путіна в Орська, аби хоч якось притупити ситуацію. Поза як Путіна немає жодного співчуття до постраждалих від повені росіян. У нього немає щирого пориву зустрітися з ним. Потрібний візит можливий лише у разі загрози народного бунту. Таку думку висловила опозиційна політикиня, членкиня політради партії Парнас Наталія Пєлєвіна. Путін приїде лише тоді, коли йому скажуть: ви знаєте, нам загрожує там серйозним протестами. У нього щирої зацікавленості та бажання подивитися людям у вічі, взяти на себе відповідальність, заспокоїти, дати надію немає. Тільки якщо йому скажуть, ми там заміряємо градус, ситуація на місці загрожує трохи підірватися, тоді він, можливо, туди превентивно вийде і намагатиметься ситуацію трохи розрядити. До цього моменту ніякого прориву душі в його до цих людей прийти нема. І не може бути, коментує вона. Гостя ефіру переконана, що Путін ставиться до російського народу як до бруду, і привід так вважати дали йому самі росіяни. Він, Путін, чудово розуміє, що не громадянське справжнє суспільство тримало його у владі до сьогодні, тому він загалом, напевно, додасться, досить адекватно оцінює російський народ і не намагається пересилити себе і вдати, що йому він потрібен і він дбає про нього, коли це стає якоюсь загрозою раптом. Прояв народного гніву, якби раптом це сталося, тоді він, щоб уникнути подальших катаклізмів, можливо, з'явився б, але я думаю, що до цього не дійде, підсумувала Наталія Пєлєвіна. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.